Ну, власне, це закон, внесений президентом, і він передбачає зміни до дипломатичної служби України. І, власне, це дуже серйозні зміни, тому що ми бачимо, що трансформувалися виклики сьогодні, і дипломатія довоєнна і дипломатія воєнного часу – це різні речі. Сьогодні наші дипломати по всьому світу мають протистояти російській пропаганді, російському впливу, а Росія в цьому плані веде себе дуже агресивно. Ми розуміємо, що сьогодні в багатьох столицях посольства 300, 500 тільки офіційно працівників, які представляють Російську Федерацію. Звичайно, наше посольство – це 5, 7, 10, 15, 20 людей. Дуже важко. Дуже важко, тому що Росія діє підкупом, шантажем, іншими речами. Тому, звичайно, сьогодні дипломатична служба України і ті виклики, які сьогодні стоять перед нашою державою, повинна діяти гнучко, швидко і ефективно. І, власне, цей закон вже оснований на тому досвіді, якому понад 2,5 роки ми живемо в рамках широкомасштабного вторгнення. Тобто з'являється з одного боку і посилення контролю за дипломатичною службою, з іншого боку з'являється і більше можливостей та гарантій для дипломатів, з'являється таке визначення кібердипломатія. Ми бачимо, що сьогодні кібербезпека, кібервійни – це один з дуже серйозних напрямків. І, до речі, перший орган НАТО, куди Україна офіційно вступила, це, до речі, кіберцентр, центр НАТО. І тому важливо сьогодні, що закон, внесений президентом і сьогодні парламентом підтриманий в першому читанні, він посилює нашу дипломатичну службу, він посилює спроможність, він надає нові інструменти для дипломатичної служби. І важливо сьогодні, тому що ми бачимо, робота дипломатів вирівнюється дуже простими речами. Це снаряди для фронту, а снаряди для фронту – це життя наших військових. Це фінансова підтримка для бюджету України, а фінансова підтримка для бюджету України – це забезпечення соціальних виплат інших гарантованих державою виплат нашим громадянам. Тому KPI дипломата сьогодні він однозначний. Це снаряди, це фінансова підтримка, це інша допомога, політична підтримка України. Тому, звичайно, сьогодні ми повинні актуалізувати деякі норми. Ми вводимо нові норми в закон про Державну службу України для того, щоб дійсно наша дипломатія стала сильнішою і мала всі інструменти, і законодавчо ми це забезпечуємо для ефективних викликів, для реагування і ефективності у сьогодні номер один – це боротьби з Російською Федерацією на міжнародній арені і консолідації міжнародних партнерів навколо України, біля нас, в усіх куточках світу. І, звичайно, була більш спроможною і в майбутньому. У нас серйозні завдання – це інтеграція в Європейський Союз, це членство в НАТО майбутнє, тому, звичайно, тут повинні бути всі можливості.